Друзі, всім привіт! Сьогодні в продажі Volkswagen Golf Plus з один і шість M P I двигуном. Два дні як був пригнаний з Німеччини. Ось такий стан має по салону автомобіль. Е, Має круїз-контроль, чотири склопідйомники, кондиціонер холодить. Ось так по салону виглядає. Нічого ніде не надривано. Стеля не провисша, чиста. Так, візуально зараз по салону продемонструю. Заводське тонування є по авто. Саме великий плюс — це те, що автомобіль в рідній фарбі і не ржавий. Я зараз детально продемонструю з товщиноміром. Покажу, як є. Ось товщиномір сто одинадцять, дев'яносто шість, сто двадцять шість, сто чотири, сто тринадцять, сто один. Ось детально все демонструю, нічого ніде не фарбувалося. сто вісім, сто. Детально арку і поріг показую. Як бачите, ніякої ржавчини немає, це лише невеличкий сколик. І більш нічого по даному крилі немає. Ось так виглядає. Е, гу-, зи-, зимова гума, всі чотири колеса однакові, з дуже хорошим протектором. Ось, як бачите, нічого не фарбувалося. Все скло, включаючи лобове, в оригіналі. Ось, демонструю. Як бачите, все в оригіналі. Поріг. Все по заводу. Так, далі показую задні двері пасажирські. вісімдесят сім з правого боку. шістдесят п'ять, шістдесят два, шістдесят вісім. Ось детально. Також поріг демонструю. Низи дверей також без ржавчини. Дуже збережений стан по кузову. Арку, до речі, також задню показую. Така, як вона є, є невеличка вм'ятинка. Ось гума. Так, далі заднє крило. сто чотири, вісімдесят сім, сто вісім, дев'яносто один, сто дев'ять, сто один, дев'яносто чотири. Заводське тонування.
дев'яносто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто сім. Ось, нічого не фарбувалося. Багажне відділення має присутня, до речі, докатка і весь комплект ключів з домкратом. По низу, як бачите, також ржавчини немає, відсутня. В даному місці також без ржавчини. Ось, де фари, фонарі точніше, також ніякої ржавчини немає. Е, так, далі сто дев'ять, сто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто двадцять шість, дев'яносто один, дев'яносто шість, дев'яносто шість. Ось демонструю, що немає ніякої ржавчини, навіть піддутостей, навіть невеличких прищиків. Ну, принаймні я не знайшов. Е, далі сто чотири, внутрішню частину покажу з лівої сторони. Ось шістдесят три, шістдесят дев'ять, п'ятдесят сім. Саме цікаве це ще колір даного автомобіля. Можливо, зараз постараюсь якось передати. Він такий сірий з таким смарагдовим відтінком. Ось сто вісім, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім. Як бачите, також не фарбовано. Низ дверей. Поріг все в оригіналі. Ось детально показую. сто шістнадцять, сто тринадцять, сто. Як бачите, взагалі ніяких піддутостей немає. Тормозні колодки практично нові. На жаль, не можу сфокусувати телефон. Що задні, що передні. Е, внутрішня частина з водійської сторони. шістдесят, шістдесят, сімдесят шість. Ось дивіться поріг. Він код кому потрібно. Ось також демонструю. Водійське сидіння. Пробіг, я забувся сказати, це двісті тридцять шість тисяч на авто. Є сервісні книги. Як бачите, стеля, стеля в чудовому стані. Досить непогано зберігся салон. Також зараз продемонструю двигун. Так, ще я, напевно, що капот з цієї сторони покажу. дев'яносто один. Також ось вісімдесят п'ять не фарбовано.
Ось двигун сухий, що знизу, що зверху. Ось якась бірочка лишилася з Німеччини. Що, мабуть, зараз я заведу двигун, послухаємо, як він працює. Круїз-контроль демонструю, що є. Е, Пічка працює, кондиціонер холодить. Заводиться з півоберту. Оберти тримаються рівномірно. Тихенько працює двигун. Ще так візуально зараз покажу автомобіль. Ну, стан по кузову дуже класний, реально. Автомобіль для своїх років дуже гарно зберігся по кузову. Тим паче не фарбований. Все в оригіналі. Ще таке авто потрібно пошукати.